І, як ви знаєте, будь-який бізнес – це люди, а АНЦ – це турботливі люди. І в АНЦ турбуються про якісне обслуговування клієнтів аптек, якісні ліки та якісну фармоопіку. ейч ар-департамент АНЦ турбується про свого внутрішнього клієнта, про співробітників. Особливо багато уваги приділяє модернізації процесів і інноваціям. Все, аби працівнику було комфортно, швидко і оперативно вирішити свої запити. двадцять три роки АНЦ турбується про українців і має більше шістнадцяти мільйонів постійних клієнтів та більше семи тисяч співробітників. Тож я запрошую Кузьменко Юлію, ейч ар ді компанії АНЦ з темою «Усі питання в АНЦ вирішуються парою кліків». Юлія, мікрофон ваш.
Добрий день. Дуже дякую за таке привітання і презентацію. Хочу підтримати колег і подякувати Тетяні за попередній кейс. Я розумію, наскільки це було складно саме в підготовці людей до роботи з новими інноваційними продуктами, тому що ми з цим також стикались. Зараз хочу поділитись нашим кейсом, нашою історією, як ми працюємо з ботом умовно і як ми вирішуємо питання в один клік. Ми почали цей шлях умовно три роки тому і розкажу, до чого ми дійшли. Але попередньо хочеться сказати пару слів про нашу мережу аптек. Зараз, хвилиночку, щось у мене не... Ага, так. Ми на ринку більше двадцяти років, вже в цьому році будемо відзначати двадцять три роки. Ми є лідерами ринку, ми працюємо для співробітників, ми працюємо для наших українців, для того, щоб подарувати їм турботу і подарувати їм допомогу в лікуванні та здоров'ї. Більше шістнадцяти мільйонів клієнтів, ми розуміємо, що якась певна частина у зв'язку з повномасштабним вторгненням виїхала, але ми дуже сподіваємося, що ми їх побачимо знову. Кількість наших аптек зростає, і ми також прикладаємо дуже багато зусиль, щоб вийти на наші показники там півтора-два роки тому. Але ми працюємо для цього. Статус мережі лідера – це велика відповідальність, тому що це наша внутрішня мотивація бути кращими для, в першу чергу, для наших відвідувачів, для наших клієнтів, а, і також для наших співробітників. І також це велика відповідальність на фармацевтичному ринку взагалі. А, тому що ми з нашими, я не люблю слово конкуренція, я люблю слово колеги, ми з нашими колегами дуже багато витрачаємо часу і приділяємо уваги для того, щоб покращити сервіс, турботу і фармопіку про здоров'я нашої країни.
Ми дуже багато часу приділяємо інноваціям, і ми інноваційні, як то кажуть, не на словах, а й на ділі. Тому що ми перша аптечна мережа, яка використовує роботи для прискорення темпу обслуговування клієнтів. Ми використовуємо роботів для того, щоб полегшити труд нашого фармацевта, який обслуговує клієнта, і виділити час якраз саме на якісну консультацію. Ми розробили лікомат, який також допомагає уникнути черг та, та забрати своє замовлення якомога швидше. Ми впроваджуємо цифрову підтримку аптек, як ми це називаємо, а для того, щоб будь-яка наша комунікація, будь-який дотик цифровий чи не цифровий нашого співробітника до хед-офісу запиту вирішувався дуже швидко. А, і також ми використовуємо інноваційні технології в турботі в фармопіці, тому що дуже важливо якісно надавати консультацію, нагадувати, нагадати клієнту, як приймати ліки, нагадати про те, що, можливо, йому щось потрібно в аптечку. Тобто інноваційні технології не обходять, напевно, жоден процес в нашій компанії. Трошки на ділі покажу, що це наш лікомат, яким ми, яким ми справді пишаємось. А зараз кількість лікоматів збільшується, можливо, десь в аптеках ви з ним зустрічались. Дуже приємно, коли, незважаючи на те, в якій я компанії чи десь я зустрічаю, я маю відгук від клієнтів, що це ж так зручно, я зайшов, заплатив, не чекаю чергу, а маю своє замовлення і не втрачаю час, а маю ліки. Роботи, звичайно, більше допомагають нашим фармацевтам, тому що а, процес збору товару, він, ну, зменшується в десять, в сім разів, тому що фармацевт не втрачає час на пошук препарату по аптеці. І це справді дуже класно працює. Наші колеги, коли працюють з роботами, це вже не перший рік, на перший, ну, напевно, більше вже десяти років з цими роботами. А для деяких роботів вони навіть придумали ім'я. А в когось це Віталій, в когось якесь інше ім'я, і вони дякують роботу за співпрацю. Ну і, звичайно, цифрова підтримка співробітників А Н Ц. Я, напевно, підтримую слова Тетяни з попереднього кейсу, що під час повномасштабного вторгнення одне місце комунікації, одне місце комунікації було дуже важливим для оперативного зв'язку з кандидатом. З Навіщо нам потрібно взагалі було працювати з цим ботом? І ем, мене трошки щось фонить зі звуком. Я сподіваюся, що Наші глядачі чують мене добре. А навіщо нам потрібно було працювати з цим ботом і взагалі, е, які проблеми він вирішив? Е, наша аптечна мережа представлена по всій території України. А це аптеки, е, це, е, представленість в невеличких містах, це, ну, більше семи тисяч співробітників, з якими потрібно, е, дуже ба-, багато комунікувати, вирішувати якісь бюрократичні питання, підписання документів, а, відпустки, заявлень-, е, заявка на переход, е, там, на кар'єрне зростання, тобто з фармацевта на завідуючого. І, е, було, е, необхідно вирішити цю, е, це питання прогалини в, в часі, в, виріш-, в пересилці документів, в якихось таких от погодженнях. Тому АНЦдок, не те, щоб ми відмовилися вз-, взагалі від, е, електронної пошти, але дуже багато процесів зараз у нас саме в одному місці. Мені не потрібно вирішувати, шукати, там, як відправити емейл, як додати якісь фотографії в якийсь процес. Це все у нас в, в одному документі. Ем, також ми дуже пишаємось тим, що, з-, е, дякуючи нашим колегам, партнерам більше з Дія підпис, з Дія, е, е, сервісу, ми маємо інтеграцію Дія підпису в наш док-, документообіг. Наразі це відпустка, а також в розробці там уже ще декілька проєктів. А також, е, ми вирішуємо всі питання в АНЦдок по, а, погодженню з генеральним директором, по погодженням з різними департаментами, тому що, а, велика мережа, дуже багато різних напрямків. І іноді для того, щоб вирішити питання, не потрібно там писати лист, який буде ходити дуже довго, а, в нашій, в наших емейлах. Ми використовуємо АНЦдок, який вирішує це все, ну, буквально там за п'ять-десять хвилин. А, ну і, звичайно, це інструмент комунікації, адаптації, навчання, інформування, тобто все, що нам потрібно для швидкого інформування, для того, щоб всі співробітники обов'язково дізналися якусь інформацію, АНЦбот, а, це наше все, тому що ми мали, а, певні звернення від генерального директора, особливо в перші, е, в перші дні повномасштабного вторгнення, для того, щоб пов-, е, повноцінно проінформувати всіх колег, ми використовували АНЦдок, тому що в будь-, ну, в будь-якому місці, неважливо, де людина, а навіть якщо наші співробітники виїжджали за кордон, вони мали можливість через АНЦдок ознайомитись з усіма процесами. Ну, як то кажуть, далі буде, ми на цьому не зупиняємось. А, що можна вирішити в пару кліків?
Так, це наші роботи, це наші.
Можете забрати своє замовлення приблизно в одну хвилину. Що ще ми пропонуємо нашим співробітникам? Позбавитись від купи паперових документів, тому що оформити відпустку можна дуже швидко через Дія.Підпис. Якщо у співробітника виникає питання, він не повинен очікувати, поки хтось звільниться, щоб відповісти йому на нього. Він може самостійно отримати відповідь на своє питання у нашому путівнику. Він працює як Google. Вводиш питання, отримуєш вже готову відповідь. Наші співробітники в будь-який момент можуть переглянути свої показники та виявити свою зону росту, просто натиснувши на кнопку. Якщо виникає ідея з приводу впровадження або покращення якогось процесу, є можливість залишити її на кю ар-код, навіть якщо в цей момент співробітник не на роботі.
Я сподіваюся, всі все було чути. Для, напевно, для кожного ейч ар, для, для ейч ар-спільноти, напевно, зараз є завжди якісь, можливо, не складнощі, але <clears throat> зміни в роботі з пошуком персоналу. Нам, як фармацевтичній галузі, в якої був дефіцит кадрів навіть до повномасштабного вторгнення, наразі в нас також є виклики, з якими ми працюємо. І наша стратегія, звичайно, націлена на те, що ми займаємось пошуком нових кандидатів, ми співпрацюємо з вузами, з різними, з різними каналами пошуку. Але зараз, ну, це моя думка, я дуже дякую, що колеги мене підтримують, ем, турбота про внутрішнього клієнта, про свого працівника – це просто must-have для кожного. Тому що ми разом переживаємо дуже, ну, вже можна сказати, не складні часи, дуже незвичайний час, який, який дає нам як складнощі, трагічні моменти, так і поштовх для реалізації нових ідей. Тому е, саме зараз, коли ми маємо підтримувати один одного, саме турбота про праці-, про співробітника через АНЦдок дає нам можливість допомогти людям сфокусуватись на певних е, своїх конкретних задачах і не відволікатись на інші речі. Тому е, цей канал комунікації, який був започаткований там два-три роки тому, як саме канал комунікації, задай питання генеральному директору, скажи свою ідею або ще щось, він перейшов в зовсім інший формат. Тобто це зараз незамінний інструмент нашої взаємодії. А зараз це більше шістдесяти опцій, вони завжди наповнюються. Ми майже щомісяця додаємо туди якісь нові процеси. І, е, звичайно, ми приділяємо увагу тому, щоб ці процеси були не зайвими і не займали дуже багато часу співробітника.
Як я говорила на початку, навіщо взагалі ми це все робимо? Основна наша мета – це допомогти нашим клієнтам бути здоровішими, допомогти вирішити певні якісь проблеми. Наша задача – дати турботу. Тому коли співробітник не, не записує собі якусь задачу, не заносить щось в календар, щоб не забути, він повністю сфокусований на клієнті, то він має час дати якісну консультацію. Ми вже пропіклувались про все, коли потрібно зробити якийсь звіт, що потрібно зробити в першу чергу в аптеці. Ми про це все нагадуємо, це ми намагаємося робити дуже тактично, екологічно, щоб не було перенавантаження інформації, але все з основною нашою ціллю – це все раді, з турботою про нашого співробітника. А співробітник, звичайно, турбується про клієнта. А наш проєкт «Дія.Підпис» якийсь був дуже для нас важливий, тому що ми ідею взяли ще, напевно, у двадцять першому році, на кінці двадцять другого, але ми його інтегрували саме в, напевно, в серпні двадцять другого року.
Другого року.
До, дуже довго думали, але швидко запустили, і за це дуже дякую нашим колегам і партнерам.
А, до, дуже.
Що таке Дія.Підпис для працівника? Я хочу показати коротеньке відео.
Кліпніть, щоб підписати заяву на відпустку. Так працює Дія.Підпис. Мережа аптек А Н Ц інтегрувала Дія.Підпис у свою систему роботи з персоналом. Відтепер працівники можуть взяти відпустку повністю в режимі онлайн. Не потрібно їхати в центральний офіс, писати заяву від руки і ходити кабінетами, щоб документ підписали усі керівники. Усе під рукою у смартфоні. Зручно та швидко. двісті сорок співробітників мережі уже оформили собі відпустку з Дія.Підписом. Як це працює? Працівник обирає дати відпустки і відправляє на погодження. Керівники усіх необхідних рівнів підтверджують запит. Після цього співробітник отримує вже сформовану електронну заяву з указаними особистими даними і датами. Залишається лише перевірити документ та підписати Дія.Підписом за лічені секунди. Для цього потрібно пройти перевірку за фото, Дія попросить кліпнути або посміхнутись на камеру, та ввести код вашого Дія.Підпису. Жодних паперів і ручок. І це все, заяву підписано. Вона автоматично відправляється у систему компанії. Можна планувати відпочинок. Якщо працівника немає Дія.Підпису, Дія автоматично запропонує його створити. Для цього потрібні лише одна хвилина та ай ді-картка або закордонний паспорт у застосунку. У такий спосіб процес оформлення відпустки скоротився до кількох кліків, що економить час працівників та ейч арів. Дія.Підпис надає можливість підписати документ онлайн будь-де – в офісі, вдома, в заторі чи під час прогулянки. Все, що потрібно – смартфон, інтернет та застосунок Дія. Спрощуйте документообіг до кількох кліків і ви користуйтесь сервісами Дії. Цифровізуємо країну разом!
Е, підтримую колег, що ми на цьому не зупиняємось. Зал-, зараз ми інтегруємо цей процес в, саме в оформлення кандидатів нових до нашої компанії. Е, і це також нам дуже спрощує взаємодію, тому що, знову ж таки, ми відкриваємось в різних куточках України, щоб не затягувати час, е, виходу нового кандидата до, до нас в компанію, ми скорочуємо процес. А як взагалі у нас було, була інтеграція? Знову згадаю Тетяну, тому що справді, коли щось нове, завжди йде якийсь, якийсь супротив. А спочатку ніхто, всі думали, що, можливо, чому я буду заморачуватись, можливо, можна це зробити по старинці. А наразі ми вже трошки більше року працюємо з цим сервісом, і я можу сказати, що кількість відгуків, ну, просто вражаюча. По-перше, швидше вирішити питання з відпусткою, швидше це все погодити з керівником завдяки нашому каналу комунікації, і, е, дуже швидко це все підписати. Ем, як взагалі це все відбувалось? Тобто у нас, е, наш канал комунікації, е, напевно, за два-три роки він виріс, е, в повноцінний, е, електронний документооборот, і це нам дає можливість, е, на цифрах показати, там, як це все відбувалось. Тобто, ем, до попереднього року у нас уже більше шістдесяти відсотків залучились в наш бот. А, ми дуже багато документів пропустили з початку там, двадцять третього року, е, за, е, за цей канал до-, внутрішньої комунікації. Е, ми задавали, в цьому каналі комунікації задають кожного дня дуже багато питань, тобто більше трьох тисяч, а взагалі з-, е, це виходить. І, е, більше мільйона дій відбувається щомісяця в цьому корпоративному боті. Тобто кожен працівник, от ми вам показуємо, що, е, максимум, ну, мінімум робить чотири з половиною дії в день. Тобто мінімум це табелювання і або зміна там свого статусу, максимум це дуже багато інших, е, взаємодій. Нам, як ейч ар-департаменту, зручно працювати це в прийомі, е, в-, е, вакансії в роботу, в погодженні кандидатів, в, в оформленні кандидатів, кандидата або погодженні якихось наших ініціатив. А, і також, що для мене дуже важливо, як я вам, м, говорила трошки раніше про втримання персоналу, мені дуже важливо про те, що, ну, наприклад, наразі більше вісімдесят відсотків це наш постійний штат, який з нами більше трьох років. А, звичайно, ми маємо десь якусь плинність, м, але при цьому ну, дуже, е, багато часу приділяємо саме нашим, е, нашим співробітникам, які з нами постійно. Ми запитуємо їх, е, думки в різних проєктах. І от якраз через внутрішній канал комунікації можна сказати, е, що подобається в нововведенні, що не подобається, що можна виправити. А цей канал комунікації ми використовуємо як канал подання ідей, м, тому, е, наразі готуємо подарунки. У нас по результатам, е, певного періоду якраз є, е, премії і подарунки певним працівникам, які запропонували дієві інструменти, які ми впровадили в роботу, які підвищують наші, ну, показники, е, пр-, е, праці мережі в цілому. А, тобто, і коли я кажу дев'яносто п'ять відсотків залучених, м, та оцінки нововведень – це не абстрактна цифра, це реальність, тому що кожен може поставити, е, оцінити, надати, е, зворотній зв'язок і поставити там оцінку якомусь проценту. Ну і, звичайно, я цим також дуже пишаюсь. Е, для нас, для мене це гордість і, напевно, для нашої мережі також, тому що, в тому, що СЕО а, залучений до кожного питання кожного співробітника. Тобто, якщо ми маємо більше трьох тисяч запитань, або в місяць їх це має бути, там, не знаю, там, в цьому місяці у нас, наприклад, чотириста п'ятдесят запитань різних, різного формату. Е, генеральний директор, е, ознайомлюється з кожним цим повідомленням, а також він контролює кожну відповідь, щоб не було, щоб відповідь була якісна, щоб не було якоїсь там неповної інформації. Для нього це дуже важливо, а тому це важливо і для нас. Тому що саме головне, коли комфортно нашим людям. А, і показники і ен пі ес для нас також це важ-, дуже важливо, тому що, ну, десь колись їх взагалі не враховували, можливо, але наразі, а, ми враховуємо ці, в-, ми рахуємо ці показники, а, і їх зростання, ну, для нас це най-, найбільша, напевно, оцінка нашого, нашої роботи, тому що коли люди задоволені, а, ми маємо класний результат взагалі. Тому ми працюємо, е, на-, для наших співробітників і сподіваємося, що це все відчутно. І як хочеться сказати ще наостанок, що там, де є єдність, завжди є перемога. А, я дуже бажаю перемоги нашій країні, кожному нашому учаснику конференції. Дай Бог, щоб наступного року ми зустрілись під мирним небом. А, і тільки разом, тільки, е, коли команда об'єднана і розуміє, ради чого вона щось робить, є успіх. Тому, м, я сподіваюся, що у кожного буде таке відчуття. Дуже дякую.
Дякую, дякую, Юля, вам за вашу неймовірну презентацію кейсу. Круто! Лікомат сама користуюся, і ви дуже тепло, вашій команді повезло з вами, бо вас було дуже приємно слухати, навіть не дивлячись на те, що ми трошки вийшли за таймінг.
О, супер.
Тому усіх наступних спікерів попрошу трошки дотримуватись.
Ой, вибачте.
Дякую ще раз, неймовірно круто, сама користуюся, класний кейс, дуже корисний усім українцям, і вашій команді також повезло, що є така діджиталізація. Тож, Юлія, дякую ще раз.
Дякую.